Добрий день. Розглянемо питання створення кабінету для сертифікації SolidWorks. Я Лисик Олег Миколайович, старший викладач кафедри ТВЛА ММІ КПІ. Я займаюся SolidWorks в КПІ. КПІ має ось такі сертифікати, які ми отримали в квітні цього року. І буде він діяти до квітня 2025 року. І за цей час наші студенти можуть безкоштовно здати сертифікати, студенти-викладачі можуть здати сертифікати компанії SolidWorks, які оцінюються на ринку України і світу. Ми маємо дуже багато сертифікатів, в принципі, в світі їх багато. В Україні, наприклад, основний такий сертифікат SolidWorks Associate має в Україні 1288 людей. В травні цього року було 1260, в світі 560 тисяч. SolidWorks Professional мають 337 людей в Україні, в травні було 315, тобто 20 чоловік здало за літо. В світі 243 тисячі. Ну і в Україні всього 7 сертифікатів SolidWorks Expert. Маю бажання, щоб з'явились і ще в нас такі користувачі. Сертифікати користуються попитом у особливо закордонних працедавців. Ми маємо ось таку велику кількість різноманітних сертифікатів КПІ. Їх треба здавати послідовно, деякі паралельно, тобто, в принципі, хто бажання може отримати сертифікати. Для цього треба зареєструватись на сайті 3D Experience Virtual Tester. І зараз якраз про цю процедуру ми будемо розмовляти. Здача екзамену йде через програму Tester Pro Client, яку можна скачати на двох сайтах. Ось показано початок реєстрації через програму Tester Pro Client, але я її не рекомендую. Я рекомендую все-таки через кабінет. Ось такий кабінет, посилання буде в Ютубі, ми можемо зареєструватись. І на сертифікати буде ось такий надпис. Можна реєструватися тільки латиницею. Якщо кирилицею зареєструється, то треба буде йти через супорт міняти. Для студентів-викладачів КПІ тільки через з почтою LLKPI UA і KPI UA. Тоді ви отримаєте безкоштовні сертифікати. Якщо ви будете використовувати свою пошту, вам потрібно буде платити за цей сертифікат. Переходимо на сайт, бачимо ось такий сайт. Тут показано, які фірми можна здавати екзамени, SolidWorks, CATIA, 3D Experience, все це можна здавати. Також справа бачите програму для реєстрації, для здачі екзамена, яку ми потім використаємо. Починається все з реєстрації.
Логін. Заходимо в логін і створюємо новий аккаунт. Ось тут для цього я спеціально создам аккаунт з вимишленим іменем, оскільки це мій не робочий аккаунт, а такий тестовий, щоб показати, як реєструватись. У мене автоматично підставило 7 потрібні мені позиції, тобто назва інституту, адреса, все це поставилось автоматично. Ну, вам треба буде ручками його внести. Ну, як я вже казав, я замість Олега інше ім'я, потім я цей аккаунт просто видалю, щоб він мені не заважав. Далі потрібно буде ввести електронну почту. Як я вже казав, тільки латиницею. Тепер вводимо електронну почту. Почта повинна бути в КПІ. Якщо ви закінчите КПІ, то вам потрібно буде перед закінченням зайти в цю програму і поміняти на іншу почту. Якщо у вас вже є аккаунт, то ви можете, ось тут можете взяти назву КПІ, щоб не брати ручками. Якщо ви закінчите, ви можете поміняти дану пошту. Якщо у вас вже є аккаунт, ви можете зайти і через процедуру поміняти пошту на пошту КПІ. Якщо у вас випадково два аккаунти є, то ви можете без проблем об'єднати через супорт. Вибираємо Україну. Ну, можна було просто нажати клавішу У. Я вже почав листати. Інколи американці помиляються і замість України вибирають УА вибирає, тобто США вибирають Україну. Далі вибираємо, що ми підтримуємо політику, по правила програми. І далі у нас є, дивимося, перевіряємо, що все було правильно, ніде не помилитись з назвами. В принципі, деякі речі можна поміняти, там, наприклад, почту, інше все не поміняти неможливо. Ім'я тільки через супорт. Писати на супорт і міняти на супорті інформацію. По-іншому вже не вдається. Тому треба акуратно все заводити, все перевіряти декілька разів. Назву можна взяти з КПІ, з сайта КПІ, щоб не вводити ручками. Далі у нас є так називаємо користувачі. Ви можете обов'язково, я рекомендую поставити цю галочку, щоб ви були в списку користувачів. Далі можна буде подивитись, побачити вас. Бачите, у нас є Всі сертифіковані користувачі України або світу. Я ставити не буду, оскільки це службовий аккаунт, він мені не потрібен. Далі вводимо цифри, які нам пропонує система. І далі може бути дві ситуації. Або може прийти почта, або може не прийти почта. По-різному буває, непредсказуемо, чому так працює. Вона каже: перевірте почту, перевіряєте почту. Якщо почта є, значить, крок пройдений. Якщо почти нема, треба буде зайти і <clears throat> процедуру восстановлення аккаунта. Ну, мені почта прийшла, тому проблем немає. Копіюю тимчасовий пароль, потім я його зміню. І заходжу знову на сайт тестування. Так, скопіюю пароль. Бачите, і заходжу, реєструюсь. Якщо вам лист не прийшов, треба зайти потеряний пароль і тоді пройти процедуру восстановлення пароля. Це можливо, буває така інколи ситуація. Заходжу в логін. Бачу кабінет, бачу нездані мною екзамен. Якщо б здавав, тут появилось б, ті екзамен здавав. Також ось тут список користувачів, які вже здали. Я можу зайти, вибрати тип сертифікату, який я хочу подивитись. Це СВА. Далі вибрати країну, яку я хочу подивитись. Як я вже казав, Україна. Так, вибираю Україну. І тут список всіх користувачів, які є. Можу сортувати, дивитись інформацію. В ваш сертифікат попадає тільки перші дві колонки, все інше береться з інших, скажімо так, з даних. Ну, в даному випадку, якщо КПІ, то це береться із нашого сертифіката КПІ, який вже зареєстрований. Звідти береться назва про місто і про назву учбового закладу. Якщо ви здаєте сертифікат від себе, то у вас тільки попадає прізвище і ім'я, а більше нічого не попадає. Можна подивитись, посортувати по містам, по учбовим закладам. На жаль, всі по-різному пишуть навчальні заклади, тому КПІ може бути в деяких варіантах, але, в принципі, по місту знайти. І також вводьте Київ, а не своє місце народження, деякі роблять, ті, хто вчиться КПІ, вводять своє місце народження. Ну, тут, в принципі, не дуже правильно, краще тут вводити вже Київ. І можемо подивитись на сертифікати. Тобто, кому видано, там, і якусь інколи даже може інформацію, наприклад, можна додати інформацію про ваш веб-сайт, про YouTube канал, LinkedIn, це можна додати. Потім треба встановити програму Download Tester Pro Client. Я її встановлювати не буду, оскільки вона вже встановлена, і запустити цю програму. Вона призначена для тестування. Є у нас тут різні інтерфейси програми.
Може польський, може англійський, українського немає. На жаль. Але саме тестування може бути на різних мовах, в тому числі є російська і англійська мова. Української, на жаль, теж немає. Запускаємо програму. Тут теж можна знову пройти реєстрацію ту ж саму, якщо ви не зареєстрували кабінет, але все-таки лучше через 3D Virtual Tester, але це однакові кабінети. <coughs> Далі вводимо почту. Програма зроблена так, що вона не запам'ятовує ваш e-mail і пароль, оскільки ця програма встановлюється в учбових класах, ну, і вона не пам'ятає, тому кожен раз треба по-новому заносити. Ну, може із, скажімо, пам'яті вставити, як через Ctrl-V. Вводимо, нажимаємо "Продовжити". І система показує ті екзамени, які вам доступні. Ну, тут варіанти є Delmia, SolidWorks Катятось, фірми, які доступні. Ну, нас SolidWorks цікавить. І ось тут показані екзамени, які доступні. Бачите, де стоїть зелена галочка "доступні", але кредит недоступна. Ну, у мене тут більше, ніж у вас буде в кабінеті, тому що у мене спеціально зараз проставлено. А от два екзамена тестових, вам бажано, щоб ви пройшли, щоб вивчили, як працює система. І могли. Далі, коли ви будете отримаєте доступ, я вам буду присилати, підключати вас, і ви будете отримати ось таку галочку, що ви можете запускати. Все, дякую.